Щодня приблизно сто кабів, тобто керованих авіаційних бомб, скидають росіяни на мирні міста та села, а також на позиції українських військових. Такого тиску бомбування не витримали б жодні фортифікації.
А це е, абсолютно якраз той засіб, який дозволяє росіянам потроху просуватися вперед, тому що вони зносять українські оборонні лінії. Коли вони бетонні чи не бетонні, тут немає вже значення, тому що якщо десятки кабів летять на одні й ті самі позиції, зрозуміло, що тримати їх дуже важко.
Споряджають літаки росіяни недалеко від кордону, там, куди точно могли б дістати ракети «Атакамс», які б'ють на триста кілометрів. Такі ракети в нас є, але от дозволу від партнерів бити ними вглиб Росії ми досі не маємо.
Вони не хочуть брати на себе роль лідера чи ескалатора в цій війні, тому що вони не хочуть, знову ж таки, щоб їх звинувачували не тільки там Росія, на що в принципі байдуже, але країни, наприклад, глобального півдня або навіть країни-партнери всередині альянсу.
І на превеликий жаль, ситуація не зміниться як мінімум, поки триватимуть вибори в Штатах.
Україна вже є предметом для політичних баталій внутрішніх в Америці. На жаль, на жаль, ми намагалися цього уникнути, але вже там в політичних рекламах використовується Україна. Це означає, що ну, не завжди якийсь там здоровий глузд або там військова доцільність чи безпекова доцільність є, ну, керує рішеннями.
А допоки не буде цього прифронтового прикриття з неба, Україні складно буде й оборонятися, і проводити хоча б певні тактичні наступальні операції.
Якщо б ми вичистили всю військову інфраструктуру росіян на глибині триста кілометрів на території Росії, це було б непогано, бо фактично це би е, сюди би включалися і системи П П О, і аеродроми базування, і підскоку тактичної авіації. І якщо говорити про будь-які наступальні операції, які можуть плануватися, особливо на півдні, то там, звісно, будь-яка десантна операція, будь-які форсування водних перешкод, вони без панування в повітрі, без прикриття з повітря фактично, ну, надзвичайно ризиковані.
Тож президент і всі українські дипломати на всіх міжнародних рівнях адвокують саме це питання. Його порушували під час останнього саміту НАТО.
Це треба також дотиснути. Треба, бо це абсолютно справедливо. Є точка, з якої вилітає ракета або а, відповідна бомба, guided bomb, так? А, і ми розуміємо, звідки. І це несправедливо, що ми не можемо з туди, звідки це вилетіло, відповісти. Це абсолютно справедлива відповідь, на яку ми маємо право.
На Штати оглядаються й доволі сміливі в багатьох питаннях британці. Їхні ракети «Шторм Шедоу» теж гожі атакувати вглиб Росії. Однак і вони вагаються.
Британія робила перші кроки щодо, наприклад, надання нам танків, челенджерів, але застосовувати західну зброю саме по території Російської Федерації, ось це певний психологічний переламний момент, в тому числі і для Російської Федерації, тому вони не беруть на себе а, такої відповідальності самостійно, виключно, якщо це буде там разом з Сполученими Штатами або разом з Альянсом.
Допомогли б відігнати ворожу авіацію і західні еф шістнадцять, але тут теж питання. З одного боку, Данія наче й дозволила бити своїм еф шістнадцять по Росії. Та це американський бренд і останнє слово за Білим домом. Та багато літаків нам поки не світить. Але навіть одна ескадрилья полегшить ситуацію для наших захисників, кажуть експерти.
Це буде зрозуміло, коли у нас еф шістнадцять з'являться. Якщо російські літаки будуть збиватися над російською територією, значить такий дозвіл є. І е, з нашого боку, якщо будуть брати участь навіть е, два-чотири еф шістнадцять, е, які зможуть збивати Су тридцять чотири, то е, один раз зіб'ємо, другий раз зіб'ємо, а третій раз вони просто не будуть вилітати. І всі ці сто Су тридцять чотири будуть спокійно собі знаходитися на безпечній відстані від України.
Поки вглиб Росії долітають лише українські розробки, але їх мало. Тож над масовим виробництвом власної високоточної і далекобійної зброї треба посилено працювати, бо поки партнери не пройдуть етап виборів, невідомо, чи вдасться їх переконати.
Але ці знання консервуються внизу, на нижчих щаблях, і немає їм допуску до верхівки прийняття рішень в органах безпеки і оборони, на жаль. Тому відповідь на таку слабку позицію наших партнерів – ставати самим сильнішим.
Оксана Михайлова, Наталія Луценко та Євген Зозуля. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.